Всім привіт, друзі! Щойно зібрали яйця в нашому курнику. А щоб були у нас стабільні яйця, зараз ми вам покажемо, що ми для цього робимо. Залишайтесь до кінця, поїхали! Друзі, щоб у нас були яйця щодня від наших курочок, нам для цього потрібно збалансувати їхній корм. Сьогодні ми покажемо, який ми робимо корм. Перше, ми сипемо пшеничну дерть. Друге, додаємо кукурудзяну дерть. Третє, макуха. У нас така вона в віді пластівців, зараз перетремо. Невеличкої жменьки вистачить макухи, щоб не дуже була зажирна у нас зерносуміш. Далі рибне борошно, м'ясокісне борошно, трикальційфосфат, сірка, премікс. Далі це все треба ретельно вимішати, щоб все у нас добре розійшлося по нашій зерносуміші. І далі ми додаємо олію, рослинну олію, для того, щоб трошечки зволожнити, щоб не було зайвого пилу. І також перемішуємо з олією. В такому випадку ми отримаємо збалансовану суміш для наших курочок, які вже рознеслись і несуть яйця. Ми їм даємо джерело кальцію, тваринного білку, енергію від кукурудзки та макухи, ну і всі подальші необхідні поживні речовини, щоб наші курочки могли нести яйця і при цьому був у них міцний імунітет. І от така зерна суміш у нас вийшла для наших курочок. Як бачите, пилу немає, вона трішечки зволожена, ну і при цьому її дуже добре їдять курочки. Вот. А кому сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб подальшому не пропустити не менш цікавих відео.